Усім привіт! Суботній ранок. Знаєте, чогось захотілося гарячих бутербродів. І цікаво мені, як вас. Мені дуже цікаво, як ви любите. Зазвичай, коли там, знаєте, дуже нема часу, от вкрай нема часу, то я готую в мікрохвильовці. Але, як на мене, найсмачніший гарячий бутерброд – це той, який приготовлений в духовці. Тому, коли цей хлібчик стає таким, знаєте, хрумким, таким смачним, в мікрохвильовці він стає таким м'яким, розпарюється. А в духовці таким, знаєте, стає красивим і хрумким. Тому напишіть мені, як вас, як вам смакує більше. Мікрохвильовка чи таки духовка? Отак. Багато сиру. Багато сиру. У мене і гауда, і моцарела. Он, козак їсть апельсинку. Марко дуже любить кисле. Знаєте, переважно вибирають апельсинки такі солоденькі, щоб діткам було дуже-дуже солодко. А наша дитинка, так, любить кисленьке. Він навіть може взяти лимон в руку і ось так просто їсти. І навіть коли є апельсин кислий і солодкий, він вибере кислий. Так, Маркусику?
Так.
Смачно?
Так.
Ну добре, смакуй, молодець. Тут зранку, як то кажуть, вітамінки. Ось така от зараз смакота. Запарюю каву і, ви не повірите, ми сьогодні таки зібралися їхати в село. Не були в селі 2 місяці, напевно, навіть більше. Навіть не знаю, що там і як там. Але маємо сьогодні можливість таки поїхати в село, хоча подивимося, що там робиться, як там, навідаємося, провідаємося, а там далі будемо бачити. Погода така вже дуже сумна. Не люблю такої сумної погоди, бо чогось від такої погоди зазвичай ловить, як то кажуть, осіння хандра. Листя вже майже облетіло, таке, знаєте, сіре, сіре і буденне. Добре, зараз снідаємо, їдемо в село, а по дорозі, якщо буде щось цікаве, то обов'язково вам покажу. Так, ми вже в дорозі і маємо таку трошки неприємність, бо вроді би як починається дощ. Дуже-дуже густий туман. Але це радує, бо це можуть бути гриби. Звісно, я ніякий не грибник, ніколи ніяких грибів я не збирав, але знаю одну полянку, де ростуть в нас в селі маслюки. То якщо буде можливість, то на хвильку забіжу, просто пробіжуся, подивлюся. Приїхали ми зараз село Великий Ходачків. Це то село, в якому завжди продають дуже багато всього-всього городнього, того, що люди вирощують. А он, дивіться, є буряк, морква, морква, буряк, а он капуста. Скільки капуст? Люди самі вирощують, он і січуть, і продають, і тут теж гарбузи. Мене цікавить, чесно кажучи, картопля, бо ми були купили 4 сітки. Коли ми купили В вересні ми купили. І в нас лишилась тільки одна. Ми кажуть, ми як ті бурундуки. Картоплю три сітки згризли за 2 місяці, грубо кажучи. То треба підкупити хоча б 2-3 сітки, щоб мати ще на місяць-два. Бо ходити в магазин по торбинці, по кілограму, по два купувати, то, як то кажуть, не альо, не альо. От, тому шкода, бараболя є, морква є, все є, але картоплі не бачу. Ну нічого, їдемо по дорозі, зараз подивимося, може в інших селах, може щось буде по дорозі продаватися. Похмура дорога, сіра, туманна, цікавого і веселого, як бачите, нічого немає. Тому їдемо. А туман такий, що це просто караул, не видно нічого. Я знаю, що отут є такий невеличкий лісок, і він такий мішаний, але дуже багато сосни в цьому лісі. То знаю, що люди весь час тут попри дорогу колись продавали гриби. Місцеві збирали і продавали. Але щось нема нікого. Чи це просто непогода, чи це просто нема грибів. Так, тут бачу, в нас теж продають моркву. А зараз ми в селі Городище називається. Теж таке село, в якому багато люди продають теж городини попри дорогу. Оця хата завжди продавала щось, але нема нічого. Тут щось є, але нема. А, цукор продають, цукор і мед. Цукор і мед. Але нам такого не потрібно. І все, нема. Нема. Тут он щось, дивіться, щось є, продають. А, чи то може щось собі привезли люди на мотоблоці. Нема. Цікавого нема нічого. Ні купити, ні продати, ні зробити. Ну добре, їдемо далі. О, дивіться, мої хороші. Приїхали ми в село. Як тут виглядає все. Як все виглядає, як то кажуть, знаєте, так сумно, похмуро і убого. Все листя опало. Дуже багато вологи пішла оця от мох по траві. А подвір'я, дивіться, як виглядає. Правда, сумно. Сумно. От. Не було мене 2 місяці. Ну що зробиш? Ми приїхали, я вам потім покажу. Юку потім замотаю. І найголовніше, треба буде сьогодні швиденько ще позгрібати листя. Ну, теж буде потім. Зараз приїхали. Я йду до нашої коліжанки в гості з таким невеличким презентом. З таким невеличким презентом. Бо не бачилися дуже довго, треба побалакати. От, а зараз ми подивимося. Он як виглядає, бачите, наше подвір'я, наш заїзд. У нас дуже гарно в селі, дуже спокійно. Так, знаєте, як в Карпатах. Як в Карпатах. Так що йдемо. Так, мої хороші.
Основна причина, по якій ми сьогодні приїхали, це ось ці от старовинні меблі, які ми звезли в село, як завжди, в Тернополі їх не треба, а тут, як то кажуть, знадобиться. То ми приїхали, привезли ці меблі. Зараз швиденько побіжу на подвір'я, позмітаю, позгрібаю це листя, ну і їдемо додому. Якби не стояло питання в оцих меблях сьогодні привезти, то я даю гарантію, що ми би не приїхали в село. Ну, тим не менше. Я знав, що осипалося листя. Ну, знав, що осипалося листя, що тут є купа роботи, але тим не менше, як то кажуть, не було можливості. Тепер, як то кажуть, добровільно, примусово появилося таке, як то кажуть, такий захід, що ми мали це зробити. Привезли, і тому зараз швиденько виділю одну годинку. Це все, як то кажуть, зробити і підмарафетити, бо не годиться, чесно кажучи, але вже як є. Ну добре. Головне, що ми приїхали, і головне, що буде можливість зараз це зробити. А там побачимо. Ось ці от оголені душі дерев стоять без листя, тому що свою душу, власне, своє листя, воно скинуло нам сюди на подвір'я. Тут вроді його так мало, ну але ось тут і он там на заїзді його просто дуже-дуже багато. Хосту треба обрізати, бо тому що вже померзла. Ну, роботи є багато. До речі, коротко вам покажу. Це дуже пізня, пізня груша. Ой, вона така, знаєте, ще тверда-тверда. Просто поскидала свої грушечки, бідненька. Чекала, що ми не приїжджаємо. І думає, ай, не буду їх чекати. Таких. І поскидала сама. Тому, як то кажуть, добре, що є ці плоди. Позбираємо. І вон, бачите, їх було багато. Вони вон котилися, бідні, котилися. Чекали нас, не дочекалися і покотилися додолу. Але, як то кажуть, тут приїхали ми, як відчували, що щось неладне діється в селі. І я ось ці от красивезні груші візьму і заберу в Тернопіль для нас. От. Вони такі, знаєте, тверденькі, такі гарненькі. Це з цих колоновидних дерев. Вони такі пізні, дуже-дуже пізні, але вони такі соковиті, не кашисті, дуже смачні. От. Добре, то кажуть, балачки балачками, а роботу треба робити. Тому йду за граблями і починаємо наводити тут красоту.
Ой, мої хороші, знаєте, листя дуже багато, воно все мокре. До асфальту прилипає, але з грубшого на кубки згорнули, а тепер збираю на отаку, от, як то кажуть, вареньку у нас. У нас називається це варенька. Ну, тут же видно контраст, правда? Подивіться, між тим і між отим. Ну, основні порядки будуть не сьогодні наводитися. Ой. А весною, але оте листя, щоб воно не літало по всьому дворі і не перегнивало на асфальті. Змітаю і на компостну яму. От. Ну, бачите, як тут вже виглядає. Зовсім зовсім по-інакшому. Ну, а тут якраз найбільше, бо найвищі дерева. Ось вони. Але нема часу бігати з камерою, вам кожен куток показувати, бо тому що... О, так. Бо тому що роботи багато. Як мінімум з грубшого зробимо сьогодні, а там якийсь треба один день таке виділити, приїхати і суто, знаєте, як то кажуть, взяти і позамітати. На чисто, на чисто. А зараз поки займаємося основною, як то кажуть, грязною, брудною роботою. Грушечки ті, що я привіз з села, гарно помив. Поставив на рушничок, нехай просихають. І тут теж, бачите, от. Щоб не спортились, бо вони попадали і були всі брудні. Але повністю підсохнуть і будуть гарно зберігатися. Такі ще дуже тверді, але нічого вони, як то кажуть, дойдуть. Стануть такими м'якими, хоча, чесно кажучи, іменно груші я більше полюбляю, коли вони такі доволі тверді. Оля сьогодні приготувала суп з фрикадельками. Марко дуже любить. А я, до речі, готував гарячі канапки. У мене залишився той майонез з кетчупом для гарячих канапок. Добавив спецій, травок і замаринував курочку. Зараз думав запекти, але зараз візьму на великій сковорідці, гарненько з двох сторін обсмажу. У мене тут гомілочки і крила. Отак. На невеличкому вогні. Гарненько, швиденько обсмажу. Тоді подивлюся, може запхаю в духовку, щоб довести, щоб не пересушити. От. Або може на сковорідці так і приготую. Ніжки, а крильця запхаю в духовку. А може все разом. Ну, зараз я побачу. Як то кажуть, теж безвідходне виробництво. Готував гарячі бутерброди. Прийшлось до діла і ще буде в такому маринаді в мене курочка. Ну, крильця пізніше. Зараз обсмажу ніжки, а потім обсмажу крила.